Коли ви пішли з посади губернатора, де ви працювали після того?
Спочатку ніде не працював, потім після того працював радником президента, а потім після того працював в секретаріаті президента.
Угу. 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 А зараз чим ви займаєтесь?
Більше. Зараз займаюся революцією.
<laughs> Волод-
Зокрема, от призначений комендантом цього приміщення і вирішую господарські питання.
Мгм.
Квартиру я дійсно придбав, як, ну, якби не два місяці тому, а десь порядка року тому.
Мгм. Е, скажіть, будь ласка, ну, скільки вона коштує, звідки ці кошти?
Ну, давайте ми будемо, якби це е, питання, в якій якості ви мені задаєте, скільки це коштує?
Е, ну, просто люди прохають, щоб ми провели прозорість, ну, якби наших високопосадовців.
Ну, е, я не думаю, що це питання е, якби зараз на часі.
Тому і...
Я не є чиновник, щоб звітувати, правда, що я купляю, що я продаю.
Угу.
Коли я займав якусь позицію і мав якусь заробітну плату, до мене могли б приходити.
Угу.
Я вже більше п'яти років не займаю ніяких державних посад.
Угу. Угу.
Отже, е, можу, думаю, не звітуватися, як, яка ситуація, де я беру кошти, які кошти, що я продаю, що я купляю. Якщо до мене є питання, от є структура, інші структури, вони можуть задавати ці питання, я їм буду відповідати.
Угу. Е, Ну, але все-таки там квартира є ваша, і, ну, якби проживати ви там найближчим часом будете.
Є моя квартира, так.
А на, е, на зараз де ви проживаєте?
Найближчим часом буду. Зараз я проживаю у батьків своїх.
Угу. І скажіть, будь ласка, ще є така інформація, що вас супроводжує охорона.
Ви її бачите?
Чи...
Ви бачите?
М, м,
Може, десь хтось і супроводжує, я не знаю, що це за охорона.
Угу.
Я цього не бачив і в мене охорони немає, звісно. І бути не може, що це за охорона, за яких обставин.
Я зрозуміла.
<clears throat> Я думаю, що я останніх принаймні три місяці тут перед камерами постійно є і якби можна відслідкувати. Охороняють, не охороняють, яка ситуація і тому подібне.
Угу.